Всім привіт! Мене звуть Ангеліна, вітаю вас на моєму каналі, і сьогодні я хочу розповісти про звички, які поміняли мій рік. В соцмережах, в інтернеті дуже багато інформації про купу звичок, купу всяких ритуальчиків, як змінити своє життя, покращити його і так далі. Дуже багато інформаційного шуму, і я вирішила докластись до цього інформаційного шуму. Ха-ха. Ладно, це шутка. Насправді я хочу розповісти про свій досвід, розказати, що допомогло мені, що спрацювало для мене, і сподіваюся, цей досвід буде для вас корисним. А також офіційно вас вітаю в третьому дню різдвянника. Якщо хочеться детальніше почути, що таке різдвянник, то я залишу тут от відео першого дня, де я пояснювала детальніше розклад, взагалі концепцію, звідки в мене взялася ця ідея. Але якщо коротко, то це відео на різдвяний період, комбінація слів Різдво і щоденник, де я щодня пощу відео на тему покращення життя, звичок, і все це в атмосфері, ніби говориш з подружкою, де ми обмінюємось досвідом і говоримо про класні штучки, які ми дізнались. Тому сідайтесь позручніше, ми ще будемо з вами фарбуватись, тому точно вайб подружок. І давайте починати. Так, дівчатки, я вже шкіру підготувала, нанесла сироватку, нанесла крем, тому вже прям відразу можна і наносити тональну основу. Моя тональна основа не міняється вже роки два-три, така вона трошки запачкана. Це Patricia Ledo Natural Flawless Foundation. У мене найсвітліший відтінок, користуюсь нею постійно, вообще просто обожаю. І перейдемо до першої звички. По-перше, це джорналінг. Взагалі, завтра про джорналінг вийде окреме відео, де я розкажу все, що вам треба знати про джорналінг, але якщо коротко, то для мене джорналінг вніс якусь ясність в життя, мені це допомагає налаштовуватись на потрібний вайб, мені це допомагає краще відслідковувати паттерни своєї поведінки, краще справлятися з якимись складними ситуаціями, з нав'язливими думками, до яких я схильна, з тривожними думками насправді. Я можу просто виписати все, що я думаю, і я знаю, що ніхто мене не осудить. Також десь місяць-півтора тому я доєдналась до клубу там і по письму, і по всьому. І там якби одна така з їхніх практик була, це ранкові сторінки. Взагалі це ранкові сторінки пішли з книжки Artist Way, забула авторки, отут от напишу і прикріплю. І там розповідалось про ранкові сторінки. Ранкові сторінки, типу, писати три сторінки зранку. І якщо чесно, для мене це поки що нереалістично. Я не можу вставати раніше на сорок хвилин, щоб пописати в щоденнику. Але я один раз спробувала, мені дуже сподобався ефект від цього, який я відчула. Коли я сіла і виписала три сторінки зранку, я така: вау, мені це дуже сподобалось. І я продовжила це робити і роблю це вже, мабуть, півтора місяці. Просто не зранку, а типу протягом дня, іноді зранку, коли не відразу після пробудження, інколи ввечері, коротше, коли в мене є настрій щось написати. І раніше для мене джорналінг це було щось таке, типу, звички якихось суперпродуктивних людей, от таких от, які встають в шість ранку, п'ють водичку з лимоном. Зараз це просто спосіб позбавитись зайвих думок, розслабитись І часто мене це налаштовує на такий робочий вайб. Типу, я знаю, що якщо я попишу там сторіночку про свої плани, про те, що я хотіла зробити вчора, там, що я зробила сьогодні, я реально налаштуюсь на потрібний настрій для роботи, для того, щоб щось робити. У мене так вчора мені <laughs> треба було зробити три презентації. Я щось там собі пописала, виписала, що мені треба зробити, свої думки на цю тему, як мені не хочеться, як мені складно, але треба. І потім все зробила, і сьогодні так само, тільки що я прописала про свій день, виписала думки, які я хочу сказати у відео в блокнот, і це письмо мені допомагає налаштуватись на вайб. Завтра, дівчатки, у відео я буду розповідати саме про користь ще трошки з нейронауки точки зору, про користь джорналінга, тому хто не підписаний, підписуйтесь, завтра все розкажу. Але, коротше, якщо коротко, то джорналінг – це супер класна штука, і це реально поміняло моє життя. У мене є щоденники і були протягом років десяти, але я ніколи не вела їх прям стабільно, так як зараз. Мені є з чим порівняти, я відчуваю себе набагато краще. Тому я рекомендую вам спробувати цю звичку і вже зараз, в цьому році або в двадцять шостому році, коли вам захочеться, але це реально дуже-дуже класно. Другий пункт – це підхід у челенджах і трекерах. Я вирішила об'єднати ці два пункти, тому що написала я це окремо. Але з власного досвіду розказую, що в цьому році я завдяки такому методу челенджів, постановки челенджів, почала вести TikTok регулярно. Я поставила собі челендж сто п'ятдесят тіктоків, типу, щоб налагодити якусь регулярність, тому що мені завжди здавалося, що це щось таке, прям не знаю. І це дуже дисциплінує, бо в межах цього челенджу я не ставила на себе ніяких очікувань від того, як заперформаться мої відео. Типу, я просто постила сто п'ятдесят тіктоків і дивилася, що з цього вийде. І в мене там залетіло було відео на півмільйона, ну то вже інша історія, про це теж знімала окреме відео, можете подивитись. Прям про всі свої враження від цього досвіду, <laughs> що я з цього винесла. Теж залишу або в описі, або тут підказочку. Коротше, суть в тому, що це дуже мені допомогло, і якщо ви хочете виробити чомусь регулярність, то спробуйте оцей от метод того, щоб ставити якісь челенджі, наприклад, тридцять днів щоденного джорналінгу, хоча б по сторіночці, хоча б по пів сторіночки, встановіть якусь собі мінімальну межу, і кожного дня це робіть як челендж. Або також мені з регулярністю допомогли трекери. Трекери звичок зараз останні місяці, чесно кажучи, трохи закинула, але мені все-таки здається, вдається зберігати всі ті звички, тому що я робила це три місяці, вела цей трекер, і ці звички в мене вже дуже добре відклались. І це працює за тим самим принципом, що я робила і в челенджі з тіктоками, де я кожного разу за кожен виконаний тікток ставила там галочку в цьому віконечку. І так само з трекером ви кожного дня виконуєте щось, ставите галочку, це такий мікродозинг дофаміну, я б це назвала, такого здорового, хорошого. Тому теж раджу спробувати. Реально для прививання звичок супер класно працює для будь-чого, що ви хочете робити прямо на постійній основі. Так, хочеться використати ці рум'яна Rare Beauty, вони в мене, чесно, розбились, але я їх не викидаю, бо вони, по-перше, були дорогі, Ну так, відносно. Ой, вони тут прям розкришились, дівчатки. А по-друге, вони мені просто подобаються, тому ми беремо. А, що тут з цим пензликом? Офігеть, я його мила, і він такому плохо став. Натрусила. Ужас. Наступний пункт – правило виделки. Це якраз той тік-ток, який у мене залетів про правило виделки. По факту, що ви робите? Я вже <laughs> заморилась трохи про нього розповідати, але що ви робите? Ви коли їсте, це, ну, це взагалі правило для того, щоб не переїдати, коли ви їсте, поки ви жуєте, ви кладете вилку, і поки не пережуєте, ви не кладете нову порцію їжі собі в рот, щоб не переїдати. Бо в мене є звичка запихатись, і я досі себе на цьому ловлю, і така, ага, ня-ня-ня, Ангеліна, кладемо вилочку, жуємо і потім продовжуємо їсти. Бо я дуже схильна швидко їсти, і я знаю, що в багатьох дуже є ця проблема. І, типу, в мене це, не знаю, з самого дитинства. Я супер швидко їм, я в школі завжди ми сиділи за столом, я їла найперше все. Така сиділа просто. Да. Через це я менше відчуваю насичення, не розумію, коли я вже наїлась, коли не наїлась. І от коли я почала робити оце, от, користуватись методом вилки, все трошки змінилось. Я себе відчуваю краще, я наїдаюсь меншої кількості їжі, хто б міг подумати, бо я їм трохи повільніше і усвідомленіше. І краще відчуваю своє насичення. Дуже класно, спробуйте, в кого є проблема з переїданням, можете піти в мій TikTok, подивитися TikTok, почитати коменти, <laughs> там багато чого є почитати. Наступний, швидше такий лайфхак, напевне, по плануванню, це те, що вибирайте метод планування по тому, <laughs> який у вас період життя. Останні два роки, напевне, чи рік, не пам'ятаю вже, я планувала виключно все в Notion. І тут, в цей момент, от коли я почала вести щоденник, я зрозуміла, що мені дуже класно прописувати всі свої справи, все в блокноті. Десь роки два тому, три, я теж дуже довго писала все виключно в блокноті. Всі справи, всі плани, все в мене абсолютно було в плані блокнота. І в чому моя полягає теза? В тому, що не варто себе обмежувати чимось одним. Це така банальна думка, мені здається, але багато хто про неї забуває і намагається насилувати себе. Насправді планування, воно існує для того, щоб вам допомагати, а не щоб бути вам, не знаю, камінюкою прив'язаною до шиї, яка вас тягне на дно і вас дратує, і вам це важко. Це навпаки має полегшувати ваше життя, тому доречно, на мою думку, обирати той варіант планування, який вам саме зараз відгукується у вашому житті. Хай це буде планування, не знаю, в нотатках, в Notion, в блокноті, на листочку, на, <laughs> не знаю, на руці записувати список справ, тримати в голові. Як вам подобається, так і робіть. В якісь періоди вам хочеться вести трекер звичок, в якісь періоди вам не хочеться вести трекер звичок. Життя мінливе, не треба прив'язуватись до чогось одного. Це просто інструменти, які покликані полегшувати вам життя, а не ускладнювати і мати там, не знаю, десять кроків, якусь суперскладну рутину, що вам його вже й не хочеться, якщо чесно, робити. Наступний пункт – це про відкладання грошей, про економію. У мене в цьому році великий був акцент, очі сльозяться, <laughs> вибачте, від туші. Величезний акцент був на тому, щоб закрити свій кредитний ліміт в Монобанку. І я вам хочу похвастатися, за два місяці, за листопад і за жовтень, я закрила дві треті цього кредитного ліміта. Я не могла це зробити цілий рік, бо я не ставилась до цього серйозно, я не ставилась до цього системно. Я така, а, та потім якось так, там щось закидала мінімальну суму щомісяця. А це все накопичувалось, накопичувалось, коротше, вийшло, що я все приплатила.
Ну, це вже моя власна фінансова неграмотність. Так от, в жовтні я пообіцяла собі, що все, я ставлю серйозно і постараюсь закрити до нового року, ну, або до кінця січня, бо мені здається, не встигну до початку січня все зробити це, бо там така, ну, все одно, <laughs> немаленька сума, як для людини, яка не працює full-time, тільки фріланс, там якісь проекти, то це доволі складно для мене. От, і що я вирішила? Я, <laughs> по-перше, скоротила відвідування всяких кав'ярень, тому що я порахувала і зрозуміла, що влітку в мене супер багато грошей йшло на айслате з кав'ярень, взагалі на каву на винос, якісь десь в заклади ходить, я це дуже часто робила і дуже багато грошей на це витратила, будьмо чесними. От, я це в жовтні, листопаді взагалі максимально скоротила, я беру там каву десь на виніс один-два рази на тиждень, коли на навчанні в основному. А так в мене є вдома кавова машина тепер, взагалі нема приводів щось купувати. Купується єдина каву, коли <clears throat> нема світла зранку дуже довго, а я типу без кави не функціоную, у мене болить голова, тому я йду і купляю вже ту каву, то вже таке. І також всі такі додаткові надходження коштів, типу там, не знаю, дали мені гостинець бабусі, або я зробила роботу, мені прийшла оплата, я п'ятдесят відсотків від всього цього якраз відправляю відразу, відразу, що головне, відразу на оту свою карточку, де кредитний ліміт, і я так реально дуже-дуже багато досягла з такої системи. Також в мене є автоматичне відрахування, що понеділка в мене відраховується двісті гривень на оцю от карточку, і також, да, все, що я заробляю там з уроків, які я проводжу англійською, теж іде на цю кредитку. Коротше, я прям максимально активізувалась в цьому плані. Я ніколи не думала, що можу досягти такого прогресу за два місяці. <laughs> Офігеть, я просто в шоці, друзі. Тому я вам рекомендую, якщо вам хочеться, це також не для того, щоб погасити кредит, можна використовувати, а для якихось відкладень, це виробити чітку систему, прописати, звідки які гроші ви будете відкладати, який відсоток, і відразу це робити після того, як вам приходять ці гроші. Тому що якщо ви хоч трошечки почекаєте, вам стане жалко, ви витратите їх на щось інше. А якщо у вас є якась пріоритетна фінансова ціль, будь ласка, в першу чергу вкладайтесь у неї. Щось мені хочеться ще в макіяж додати, але навіть не знаю. Давайте додамо хайлайтера, напевно. Ні, давайте додамо від Unico Multitasker. Люблю їх додавати, просто мої улюблені рум'яна, відтінок Icon. Рум'ян мало не буває. Може, я щас буду як клоун, мені байдуже. І остання моя така порада – це планувати на два-три місяці спринтом. Про це я також напишу. Точніше, вже написала пост в Телеграмі, тому зможете зайти. Сьогодні там о дванадцятій дня з'явиться пост про те, як я планую цілі, як я планую в цілому, щоб досягати того, що я хочу. На фоні стукають сусіди, вибачте, таке життя в новобудовах. Але якщо коротко, то я планую не тільки на рік ставлю цілі, а розбиваю їх на два-три місяці. Така в мене схема, і це реально змінило моє життя. Я почула про цей метод на спринті в моєї знайомої Саші, яка проводила фокус-групи, де ми там, типу, три місяці, два-три місяці, я не пам'ятаю, чи два, чи три місяці, коротше, обирала собі цілі, працювала над ними, зустрічалася, обговорювала це. От, і я звідти взяла такий ось цей метод планування на два-три місяці кварталами. І реально, друзі, це допомагає тримати в фокусі все, що я хочу досягнути за рік, а не дивитись на ці цілі В січні і в грудні, коли вже закінчується рік. Тому реально це дуже багато чого змінило. Я вам рекомендую прийти в мій телеграм, почитати постік і взагалі спробувати цей метод. Якщо цікаво, я вам можу зняти в TikTok окреме відео про оці от спринти <laughs> по два-три місяці, в чому переваги і так далі. Але я вам дуже раджу спробувати. Просто вибирати цілі з ваших річних цілей і переносити їх на якийсь квартал і працювати над цією ціллю два-три місяці. Ну, якщо ціль там більше, то, наприклад, розбити її умовно. Якщо я там хочу зняти сорок відео на YouTube за рік, то в мене є чотири квартали, я пишу собі, що, що на квартал я хочу зняти десять відео умовно. Ну, це дуже така проста математика, ну, суть ви зрозуміла. Це саме ті поради, звички, лайфхаки, які допомогли мені прожити дві тисячі двадцять п'ятий рік щасливо. І я візьму обов'язково всі ці штуки в дві тисячі двадцять шостий рік. Я сподіваюся, що вам цей досвід мій був корисним, що ви знайшли щось для себе. Якщо щось пробували, напишіть теж в коментарях. До речі, за різдвяник я <laughs> для трьох найактивніших коментаторів в кінці різдвяника двадцять четвертого грудня проведу розіграш і відправлю трьом людям боксики з подарунками від мене, з записочкою від мене, з побажаннями на Новий рік від мене. Тому пишіть коментарі і підписуйтесь на цей канал, якщо ви досі не підписані. Побачимо з вами завтра вже на четвертому, четвертому дні різдвяника. А, ще забула сказати, що в Тіктоці я розпаковую оцей от адвент-календар, так що заходьте, там уже перші три дні присутні. І, до речі, макіяж, який вийшов, не знаю, як вам добре видно, але такий от макіяж, який вийшов, дуже простий. Бо я завжди забуваю в кінці показати, що в мене вийшло взагалі зблизька. Так що так от, друзі.